Слов'янський мотоклуб «Фрірайдерз» започаткувала група ентузіастів байкерського руху у 2001 році. До клубу входять службовці, підприємці, керівники і просто зацікавлені люди. Упродовж 10 років натхненником і керівником клубу є Віктор Кисіль. Серед друзів-байкерів відомий як Вітя Кіт. Незважаючи на свій поважний статус міського депутата, своєму захопленню Віктор зраджувати не збирається.
Первое наше собрание было, наверное, с четырех человек, которые ездили на отечественных переделанных мотоциклах. Ну и решили собраться в один клуб. Ну, общие интересы нас сплотили.
Павло вступив до мотоклубу в 2006 році. Сюди його привела любов до мотоциклів.
Я люблю мотоцикл, наверное, в первую очередь за то, что он дает ощущения те, которые никакой другой вид транспорта не способен дать.
Упродовж вечора гостей свята розважав російський гурт «П'ять пенсів», який виконував хіти 80-х. Гучна музика на центральній площі міста привабила чимало глядачів, які очікували на демонстрацію майстерності байкерів та можливостей їхніх залізних коней.
Может быть, какое-то шоу, может, типа демонстрация их возможностей каких-то. Это бы я хотела увидеть.
Вартові порядку навіть у день свята були непохитні.
Байкеры всегда в правилах. Соблюдение правил дорожного движения в первую очередь, да. Как со стороны байкеров, других участников дорожного движения, в том числе и пешеходов.
На десятиріччя слов'янського клубу приїхали найближчі друзі з Артемівська, Краматорську, Красного Лиману.
10 лет – это не каждый клуб проживет. Клубы рождаются и очень быстро уходят со сцены. Очень много появилось молодых клубов. Фрирайдерз – это один из старейших клубов Донецкой области. Я помню, как все начиналось. Дай бог ближайшие 100 лет, чтобы этот клуб жил и процветал.